Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні у нас дуже цікава тема про дуже особливу людину, яка у світі технологій виділяється як біла ворона, тому що зазвичай там панують дипломи Ліги Плюща, навички такого ефективного, скажімо, software development або якісь особливі, скажімо, управлінські практики. Але Алекс Карп, CEO компанії Palantir Technologies, дуже особливої компанії, про яку я вам раніше розповідав, виділяється на їх фоні. Він такий собі ексцентричний філософ з пишною зачіскою, який практикує тай-чи і критикує лібералів Кремнієвої долини. І він привів свою компанію до оцінки 437 мільярдів доларів. Це от станом на середину грудня, коли я записую це відео. На саміті New York Times DealBook Карп вперше відверто зізнався, що секрет його успіху – це не освіта і не зв'язки з Пітером Тілем, а дислексія, якою він намагається боротись все своє життя. До речі, інший дуже відомий підприємець Річард Бренсон, про якого ми раніше з вами говорили, він теж має дислексію. 58-річний Карп пояснив, що саме розлад навичок читання став таким певним формотворчим моментом його життя. Карп каже, якщо у вас серйозна форма дислексії, то ви не можете, так би мовити, грати за правилами, да? Тобто вони називаються playbook, да? Тобто повторювати якісь заздалегідь заготовані шаблони успіху. Взагалі, Карп каже, не існує підручника чи інструкції, яку дислексик може опанувати. Тому ми вчимося мислити вільно, каже він. І ця ідея, до речі, дуже співзвучна з думкою Альберта Ейнштейна, висловленою ним в 1921 році під час візиту до Бостона. Я її в короткому варіанті цитував у себе в Patreon. Ви, до речі, можете підписатись на нього, підтримати мій канал. Так от, тоді Ейнштейна запитали про тест Едісона. Це такий, фактично набір певних запитань, які Едісон використовував для перевірки працівників перед наймом. Так от Ейнштейн відповів, що йому не потрібно тримати в голові всі ці факти, тому що їх можна знайти в книгах. І його біограф Філіп Франк згодом навів повну версію цієї думки Ейнштейна. Він сказав: цінність освіти в гуманітарному коледжі полягає не у вивченні багатьох фактів, а в тренуванні розуму мислити про те, чого не можна вивчити, дізнатися з підручників. Так от, на думку Алекса Карпа, більшість людей сприймають інформацію доволі лінійно. Вони читають текст, і текст буквально входить в них, та, вони зливаються в певному сенсі. Вони засвоюють чужі думки та паттерни, а дислексик, маючи ослаблений зв'язок з текстом, змушений будувати власну картину світу, спираючись на інтуїцію та на такий доволі нестандартний аналіз. І оце, так би мовити, когнітивне відхилення дозволило Карпу ігнорувати тренди. Коли у 2000-х роках всі будували соціальні мережі, рекламні платформи, Карп створив компанію для шпигунів та військових. Особистість Карпа сформувалась на перетині культур, що також сприяло його у цьому такому вільному мисленню. Він виріс в родині єврея-педіатра і афроамериканки-художниці. І для ультраправих він чужий, бо захищає євреїв і рішуче виступає проти антисемітизму. А для ультралівих він також чужий, навіть зрадник, бо попри прогресивне походження він співпрацює з ЦРУ, з Пентагоном, з армією оборони Ізраїлю, і він відкидає воук-культуру. Я обробляю інформацію способом, який має дуже мало спільного з тим, що думають інші, каже Карп. Компанія Palantir заснована дуже давно, до речі, на честь видячих каменів з Володаря Перснів. Роками вона була збитковою і критикованою. Її звинувачували у створенні інструментів для стеження. Але Карп наполягав на своєму, що демократії повинні мати найкращу зброю, значно сильнішу зброю, ніж автократії, і в тому числі цифрову зброю. І час довів його правоту, тому що з початком глобальної нестабільності, тієї турбулентності, в якій ми живемо, на фоні дуже жорсткої геополітичної конкуренції США і Китаю, військової агресії Росії проти нас і інших гарячих конфліктів по всьому світу, акції Palantir злетіли. За останній рік акції компанії зросли в ціні майже на 150%. Palantir компанія увійшла до топ-30 найдорожчих компаній Америки, ставши ключовим гравцем в сфері саме штучного інтелекту для оборони. До речі, варто наголосити, що успіх Palantir нерозривно пов'язаний і з Україною, тому що Алекс Карп був, мабуть, першим з західних CEO, хто приїхав до Києва ще в червні 22-го року для зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Я думаю, що ви пам'ятаєте ці фотографії. І програмне забезпечення Palantir, в тому числі системи MetaConstellation і AIP, воно стало таким цифровим хребтом української оборони. Та? І в частині наведення артилерії, де система допомагає обробляти дані з супутників і дронів, значно підвищуючи точність ударів. І В складовій розмінування, де штучний інтелект допомагає аналізувати карти забруднених територій. Ну і Palantir також співпрацює з Мінекономіки для аналізу даних щодо відбудови. Війна в Україні стала таким, можна сказати, безцінним полігоном для компанії, який довів ефективність філософії Карпа. Програмне забезпечення і сильна аналітика часто вирішують результат битв. І історія Алекса Карпа показує, що інколи навіть неврологічна особливість, яка зазвичай сприймається як велике обмеження, може стати сильною конкурентною перевагою. І нездатність Карпа мислити як усі через дислексію дозволили йому побачити майбутнє, де дані є головною зброєю за десятиліття до того, як це стало очевидним для решти світу і було належним чином монетизовано і винагороджено в фінансовому плані. Ми культивуємо розум, будучи надзвичайно складними, підбиває підсумок Алекс Карп, чия компанія сьогодні коштує дорожче, ніж Coca-Cola чи Netflix. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку і на Patreon, і на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.